Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Чим займаєтесь?
Ай, сину. О, підписував книжки, бачите, пальці вже. Не займаються. Дітей похрестили, служби ослужили, парастаси поділили, є кому їсти. Каже, сиротинці, приїжджайте, я всім віддам всю булку хліба віддам сиротинці. І в мене сидять мама, да не то, що сиротинці. А ми з Максимом, приїхав хлопчина з фронта. Дівчину вже знайшов, з дівчиною приїхав, файно, але хочуть їсти, кажу, давайте, зараз обмішаємо. От засмажили пару, то бараболяники. Знаєш, як робити їх?
Да.
Знаєш, бараболя, мука, заколотали, заколотали, олії наляли, підсмажили справа зліва, часничком зверху тако. О, Максимку, неси, хай їсть вона. Щоб вона казала, що ми попа нічого не їла. Філюка є їсти. Ну і крашені руки, бачите. <laughs> Максимку, вітання передай, Бог то тебе знає.
Славімо Ісуса Христа.
Слава Богу.
Хочу побажати мирного неба над головою, здійснення усіх мрій та й взагалі всього-всього найкращого.
Файний завіваник, ну похудав ти, похудав ти коло тієї квіточки. Щастя, здоров'я, гарного дня. До вечірнього ефіру 21. Все, будьте здорові.